Тож з нами на зв'язок вийшов активіст із села Затурці Віталій Кушнір. І з паном Віталієм хочемо поговорити про те, що Волинський окружний адміністративний суд зобов'язав Затурцівську сільську раду провести роботи зі встановлення меж гідрологічної пам'ятки природи місцевого значення витік річки Турія. Вітаємо, пане Віталію.
Так.
Отже, розкажіть, будь ласка, довкола цієї ситуації, як так трапилося, що аж окружний адміністративний суд зобов'язує Затурцівську сільську раду провести роботи зі встановлення меж цієї пам'ятки. До цього часу цих меж не було, чи як так було?
Добрий вечір. Я з великим здивуванням прочитав оце повідомлення про те, що зобов'язано Затурцівську сільську раду встановити чи визначити межі природоохоронної пам'ятки, гідрологічної пам'ятки «Витік Турії». Коли минулого року йшла справа зовсім про інше, про Затурцівські джерела. Теж гідрологічна пам'ятка природи місцевого значення, яка так само захищається законом про природоохоронний фонд. І тепер я бачу це рішення, нібито зобов'язує сільську раду встановити межі іншого об'єкта. А цей об'єкт, на якому загострювалась увага, абсолютно лишається поза увагою. Тут жодним словом не згадано про незаконне будівництво в природоохоронній зоні, що недопустимо. І я знову звернувся на громадське, в студію громадського телебачення про те, що мене дуже то здивувало. Як так? Чи не хочуть нам черговий раз цю справу так закрутити, замотати, щоб вирішення його кінцевого так і не відбулося?
Пане Віталію, то поясніть нашим глядачам та радіослухачам, Затурцівські джерела і витік річки Турія – це зовсім різні пам'ятки природи, та й вони знаходяться в різних місцях, так?
Це різні об'єкти. Хоча вони одночасно розпорядженням Волинського облвиконкому від 29.10.76 року за номером 486-р були проведені, ну, їхні надано цей статус природоохоронних пам'яток. Але це різні об'єкти. Витік Турії і джерела, про які йдеться, вони розташовані на віддалі порядка 3 кілометрів одне від одного.
Угу.
А нас, власне, цікавить, чому досі нема документації на забудову незаконну, чому досі ця справа не вирішена, чому досі попирається закон, а нас роблять дурнями.
Так. Пане Віталію, то ось це будівництво незаконне, це воно знаходиться де річка Турія має витік чи на тих джерелах?
Це на території об'єкта, який входить до складу Затурцівських джерел.
Угу.
Я думаю, що тут черговий раз хочуть так обіграти справу, щоб це все заради цього піднімали оце питання, що воно залишалося знову не вирішено.
Пане Віталію, а що там з тим незаконним будівництвом? Той будиночок уже функціонує, хтось там щось робить в ньому?
Ну, я ж не можу туди йти. Мене виштовхували з тої території, коли ще тільки починали будівництво. То, звичайно, я не можу йти туди зараз. Чи він функціонує, хто там в ньому перебуває, чи там проживає, чи рибалить, якщо то рибацький будиночок. Ми просто мені цікаво, чому, розглядаючи питання, яке піднімалося, зводять до іншого.
Ну, мабуть, тут і якраз екологічна інспекція теж цьому посприяла і, мабуть, і саме з цьому пов'язано там, що тут пов'язано все так.
Скоріше всього, що так. Скоріше того, що так. Тому що ще на тій стадії, коли тільки ми це питання піднімали, то було заявлено, що узгоджено з екологічною прокуратурою.
Ну, власне, начальник екологічної інспекції Олександр Кралюк був у нашій студії і розказував, що не виділено в натурі меж гідрологічної пам'ятки об'єкта природно-заповідного фонду, але він не говорив про який об'єкт йдеться. І
Якого?
Та, ну так склалася така ситуація, та, що з двох ви вирішили зробити один, а на іншому дійсно далі буде функціонувати якийсь будиночок рибака чи щось інше. Дякуємо, пану Віталію, за ці коментарі. Обов'язково звернемося.
Я, якщо хвильку, я ще хотів би, що це ж питання піднімалося і в на рівні засобів масової інформації всеукраїнських.
Так, будь ласка. Так.
І от один наш знайомий з Польщі пише, що як так, що досі ця справа тягнеться, і чому суд не хоче довести справу до такого логічного завершення. І він пише, що помилки бути не може. Таку помилку не можна ігнорувати. І написав в кінці: рибалка повинен зняти свою будівлю і змінити місце лову. <laughs> Це про нашого заступника сільського голови.
Так, абсолютно погоджуємося з такими коментарями. Теж будемо стежити за цією ситуацією, запросимо коментарів, зокрема і від екоінспекції. Дякуємо вам. Отже, активіст із села Затурці Віталій Кушнір в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.
Дякую, Михайло.